Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Так. Сьогодні ми будемо малювати. А чим ви будете малювати, ви виберете самостійно те, чим вам захочеться помалювати. А пропоную сьогодні вам намалювати, пофантазувати про казковий транспорт. Саме той транспорт, який ми дуже часто зустрічаємо в казках, мультфільмах та дитячих фільмах. Це може бути схожим на наш сучасний транспорт, а може бути і вигаданим. Його деталями можуть бути такі частини, яких не існує в справжньому. Тож пригадайте ваш улюблений мультфільм або улюблену казочку, в якій міг бути транспорт, і спробуйте його зобразити на аркуші паперу. Якщо ж ви хочете зобразити той транспорт, який був у мультфільмі, то перегляньте його фрагмент, а вже потім його намалюйте. Ви вже маєте багато знань і вмінь і навичок в малюванні. Тож я не думаю, що вам буде дуже складно це зробити, чи то фарбами, чи олівцями, чи фломастерами, чи навіть крейдою восковою. Тож з нетерпінням буду чекати на вашу роботу.